Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми будемо розмовляти знову про весну. Як ви вже звернули увагу, на весні розквітає все, майже все. Розквітають квіти, першоцвіти. Розквітати починають дерева, такі плодові дерева, як абрикоса. Лишня, яблуня, персик. Плодові дерева починають квісти. І я вам зараз покажу деякі з них, а потім ми з вами намалюємо квітуче дерево. Подивіться на це фото. Це гілочка персика. Бачите, які квіточки. Замість квіточок на дереві. Будуть плоди, персики, які потім ми будемо їсти. Це дерево вишня. Всі ми любимо з вами компот з вишні, вертути з вишнями, а які смачні вареники з вишнею влітку. На цьому дереві квіточки. Замість квіточок будуть вишеньки. А це квіточки дерева абрикос. Літом, коли середина літа починається пора абрикос. Вони настільки запашні, і соковиті, і солодкі. М -м -м, аж зараз захотілося з'їсти абрикоску. Замість квіточок теж будуть абрикоски, з яких Мама зварить зиму або варення, або повидло, або просто законсервує компот. І нарешті яблунька. Яблунька завжди родить, і ми цілий рік їмо яблука. Цілий рік. Ми їмо купляємо і взимку, бо в яблуках дуже багато вітамінів, і нам завжди хочеться свіженької фрукти. Тому яблуньки нас нагороджують тим, що годують нас цілий рік і осінню, і взимку, і весною яблучками. З кожної квіточки теж має бути яблучко. І зараз будемо ми малювати. Весняне дерево. Кожен своє, кожен за своєю уявою, або яке ви бачили у місті або за містом. Для того, щоб намалювати дерево, нам потрібен білий папір, водичка з пензликом, коричневий фломастер. Палітра для фарб. Самі фарби можна ось такі, а можна жовтеньку можна білу-червону або жовтеньку Бо зараз, як в мене з'ясувалося, я геть забула, в мене закінчилася біла фарба. Будемо малювати жовтою, якщо зараз в мене щось не вийде. І нам потрібна ось така трубочка, бачите? І. Ножички. Це, що я зараз вам покажу, нехай допоможуть вам зробити батьки. Ми беремо ось трубочку, не тут, де вона згинається, а ось з цього кінця, де не згинається. І робимо ось такі надрізи, соломкою нарізаємо нашу трубочку. Соломинку, як її ще називають. Соломинку на, нарізаємо соломин, соломкою. Ось так. Що в нас тут ще є? Так. Нарізаємо це все. Ось у мене, бачите, вийшло таке, як пензлик. Потім я беру і загинаю ось так. Кожну. Частиночку, що я розрізала, бачите? Ось у мене ось так вийшло. Бачите як? Ось такі така соломинка вийшла. Ми підготували, щоб ми могли малювати. Так, тепер що ми робимо? Ми беремо коричневий фломастер? Ось у мене коричневий, і малюємо стовбур нашого дерева. Донизу він йде грубий, товстий, так. Ось так. Потім ось такий. Трошки підправимо, зробимо о, ось так. Гілочка начебто ще должна бути біля стовбу, а потім тоньша. Ось так. Ви не смійтеся з мене, я з вами також вчуся малювати. Ви думаєте, що я дуже художник, ні. Ось так, а тут тоненько вже відходять гілочки. Ось. Зробили таке дерево. Так як в мене ця баночка пуста, майже я взяла, додала трошки водички, білу розбавила і додаю потрохи червоної фарби. Бачите, в мене виходить рожевий. Зараз я ще раз покажу вам. Додаю трохи червоної. Ось, у мене виходить рожевий. А ви, якщо у вас, ну, це в мене так вийшло, що пустенька. Баночка. А ви на палітрі робите? Змішуєте білий колір і червоний. Або, якщо не хочете змішувати, можете взяти жовтий, просто жовтий колір. Так, ось що ми робимо. Так, беремо оцю змішану фарбу, беремо нашу соломинку розрізану. І робимо ось так. Оп, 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 оп. Вмічаємо і ось так, бачите, прокручуємо. У мене ой, виходять ось такі кружечки. Бачите? Наче повністю дерево у квітах, ось так. Ось так. мочаємо ось таку, бачите, прокручуємо і робимо ось такі кружечки. Ще раз У мене вже мало фарби, я ж кажу, біла закінчилася, я щось Забула за це, прокручуємо. Бачите, в нас таке виходить деревце у рожевих квітах значить, троянди. Кружечки виходять рівненькі, ставимо і прокручуємо. Бачите, як? О, ось так. Потім ми беремо зелену фарбу. і на палітру, в мене зелене є, додаємо трошки водички. Ось так. А потім беремо зелену фарбу і ось так робимо у густу, зелену собі на палітрі. Так. Зараз ще раз візьму зелену. Ось так. Так, це ми ставимо сюди. Миємо добре нашу соломинку. Потім ось такому, поправді треба. Ось такому мочаємо, мочаємо дуже добре і так само малюємо травичку. Такими самими рухами, як ми робили з вами, робили з вами квіточки на дереві. Ось так. Це в нас травичка. Ось так, за допомогою соломинки, ми з вами намалювали квітуче весняне дерево. Ось ми з вами намалювали весняне дерево. Я буду ждати ваші малюнки. Мені дуже цікаво подивитися на те, які гарні у вас вийшли дерева квітучі. І запам'ятайте, не обов'язково робити колір квітів рожевий. Робіть такий, як вам хочеться. Ви можете змішати декілька фарб. І може вийти дуже прекрасний гарний колір. Включіть свою уяву і зробіть фантастичне весняне дерево. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я, прекрасної весни і мирного неба!